Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Відмовилася фотографуватися з росіянкою. Чемпіонка світу серед молоді з карате Марія Гнесь з Чернівців завітала в гості до C4. У Чернівцях затримали чоловіка, який, ймовірно, причетний до підпалу наметів на Соборній площі. Відбувся фінал конкурсу відеороликів за зачиненими дверима. Сили оборони України уразили нафтобазу російських окупантів. У ніч на 11 грудня підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки України завдано удару по нафтобазі, що у Брянській області РФ. Об'єкт активно використовувався для постачання палива окупаційній армії РФ. Чернівчанку, яка зливала розташування українських військ, засудили до 5 років за ґратами. За даними слідства, жінка знімала провокативне відео і публікувала їх у соцмережах, повідомили в управлінні СБУ Чернівецької області.
Жінка знімала провокативні відео і публікувала їх у соцмережах. Під час одного з таких своїх ефірів вона публічно озвучила точну локацію розташування підрозділу Збройних сил України, чим наразила військових на небезпеку. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав фігурантку винною і призначив їй 5 років позбавлення волі.
Через них я не бачу тата вже 3 роки. Марія Гнесь, українська чемпіонка світу серед молоді з карате, завітала на C4. Та сама дівчинка, яка не стала на спільне фото з представницею РФ, розповіла у нашій студії, як хотіла нагадати світові про війну в Україні. Ось ця маленька чернівчанка з дитинства мріяла стати чемпіонкою світу.
Стати чемпіонкою світу.
Отак.
Поки що в мене третє місце, а я хочу перше.
Мрії здійснюються. Титул чемпіонки світу Марія Гнесь отримала восени цього року. Карате почала займатися ще у 5. На тренування її вперше привела мама.
Постійно допомагала мені, підтримувала мене, стимулювала тренуватись. 5 чи 6 років я пішла вперше на карате. Так. Першу перемогу, так, я пам'ятаю, це був Чернівці Open. З'їхались кілька міст, я провела тоді десь 4 поєдинки. І це були дуже круті емоції.
Нині Марії 16. На етапі юнацької ліги турніру Всесвітньої федерації карате, що відбувся у Венеції, українська каратистка відмовилася фотографуватися з російською спортсменкою. Батько дівчини пішов на війну добровольцем після початку повномасштабного вторгнення.
Повернувшись зі змагань у рідні Чернівці, Марія Гнесь завітала в гості до C4 і розповіла нам про свій вчинок.
Дуже багато каратистів зараз воюють, багато з них загинули чи зникли безвісти. Я вважаю, було б неправильно стояти майже в обнімку з представницею країни-агресора на одному п'єдесталі. Коли я уходила з п'єдесталу, мені кричали: "Верніться, верніться", ну, спільне фото. А потім нічого такого не було. До мене багато хто підходив, казав, що я молодець, що так і треба було.
Своєю позицією спортсменка вчергове нагадала світу про війну, яка триває в Україні.
Як в кого? Тобто деякі люди, які підтримують Україну, ну, вони так підходять, питають, як там справи в країні, як місто, чи все добре. Є ті, хто підтримують інших, іншу сторону, а є ті, хто відноситься нейтрально.
Повне інтерв'ю з Марією Гнесь, українською каратисткою, чемпіонкою світу, дивіться 12 грудня на усіх платформах C4. У Чернівцях затримали чоловіка, який, ймовірно, причетний до підпалу наметів на Соборній площі. Інцидент трапився у ніч з 1 на 2 грудня. Поліції вдалося з'ясувати, що до підпалу причетний 26-річний чернівчанин, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Його затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Також за його місцем проживання правоохоронці провели обшуки, під час яких виявили та вилучили речові докази злочину. Руйнування стереотипів та привернення уваги молоді до різних форм насильства. У Чернівцях відбувся фінал конкурсу відеороликів за зачиненими дверима. У ньому взяли участь учні з різних шкіл міста та студенти. В своїх роботах молодь показувала фізичне, гендерне, зумовлене, психологічне, сексуальне насильство. Детальніше про відеоролики учасників далі у сюжеті.
Учениця 9 класу Вікторія Петрінько для конкурсу зняла відео на тему булінгу, адже цей вид насильства найпоширеніший у школах.
У нас було відео повністю без слів, воно було, можна сказати, як німе. У нас все було супроводжено лише мелодіями та самими рухами, щоб більш було доступно для різних верств нашого суспільства. Ми вирішили вибрати саме булінг, тому що це дуже поширено саме в підлітковому віці і саме для таких дітей, як ми.
А ось так показало цькування школяра однокласниками учениця Чернівецької гімназії номер 8.
Жест небайдужості може змінити все.
У мене є знайомі, які цим страждали і не вміли просити про це допомогу. І ми, відповідно, зняли такі відео, щоб люди знали, куди звертатися. Щоб люди не соромилися звертатися до психолога. Наприклад, якщо людині щось не подобається, коли до неї звертаються неправильно, і в неї понижена самооцінка, за це потрібно взятися і Просити допомоги.
Для конкурсу відібрали 15 відеороликів. Проєкт «За зачиненими дверима» спрямований на розпізнавання молоді різних форм насильства та як допомогти постраждалим від цього.
Які теми бачать діти, які питання вони піднімають в цих роликах. Але те, що вони вже долучаються до цього процесу, це вже плюс, тому що вони не байдужі. Вони не байдужі і вони хочуть показати цю проблему, вони хочуть показати шляхи вирішення цієї проблеми, тобто, що можна запропонувати, щоб уникнути цих проявів насильства.
Ті люди, які вже беруть участь, приймають, да, діти чи молодь, вони вже стають обізнаними. Це саме найголовніше, вони вже знають свої права, вони знають, що можна робити, що не можна робити. Навіть бачучи, що в сім'ї відбувається, вони вже розуміють, чи це насильство, чи це не насильство, що таке аб'юзер. Да? Ну, багато напрямків є насильства і видів, і тому чим раніше ми будемо піднімати цю тему, обговорювати її, тим, напевно, наше суспільство буде толерантніше, ну, тобто без насильства, буде відноситися по-іншому.
Найкращим соціальним відеороликом на конкурсі визнали роботу студентів ЧНУ імені Юрія Федьковича. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Мріяв облаштувати спортивний простір для дітей у рідному місті. Військовий з позивним «Балу» пішов воювати на початку повномасштабного вторгнення. Завжди був готовий прийти на поміч побратимам. Історія загиблого військовослужбовця з Глибоки.
Юрій Боднарюк брав участь у Революції Гідності. З 2014 року почав волонтерити.
Іловайського котла вони вивезли 6 тіл, привезли на захід України. На захід України сюди привезли. Одна мама дуже, дуже плакала і казала, як ви, хлопці, лишилися живі, а мій син загинув.
24 лютого 2022 року Юрій Боднарюк пішов захищати Україну. Військовий з позивним «Балу» був старшим солдатом артилерійської групи у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку боронив Київщину, потім воював під Бахмутом.
Про ті події він казав, найстрашніше в житті, мама, що я бачив, це коли розстріляна колона мирних жителів, іде пес і несе дитячу руку. Для такої людини, для такого... Він такий, справді, тато був такий всім дітям. Добрий тато такий, папа Балу. Для нього це було найстрашніше.
Батько загиблого героя Микола Боднарюк каже, син завжди був готовий прийти на поміч побратимам.
Юра був відповідальний у всіх таких В своїх справах, до чого брався, він відповідально ставився до людей, з повагою ставився, міг себе останнє віддати хлопцям, а сам каже, а я потому якось обійдуся, потому якось буде.
Юрій Боднарюк мріяв побудувати у Глибоці капличку та спортивний майданчик для дітей.
Він жив тим, отак сказати, то було його життя, як він міг щось зробити для церкви, не лише для тут, і у Глибоці, він і у онкоцентрі лікарня теж багато, він всі бетонні блоки, то все він зробив на церкву. У Васловівцях монастирі будували. Була в нього така мрія зробити такий щось а-ля спортивний спортзал, спортивний майданчик такий, щоб діти не заглядали у келих, а займалися спортом.
Юрій Боднарюк здійснити свої мрії не встиг. Захисник загинув 18 березня 2023 року. Йому було 42 роки.
Прильот, міни, осколки. І нижче бронежилета у живіт його ранило, у артерію. Черевна артерія перебило йому. Робили операцію 4 години з половиною. Серце не витримало.
У Юрія Боднарюка залишилися батьки, сестра та син. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.